Атмосфера умиротворення, душевного спокою та чистоти, а ще смачнющі напої, супи та солодощі вегетаріанської кухні. Усе це можна знайти у новенькому просторі Луцька вега-арт-кафе «Твоя мантра». Цей заклад поєднує у собі східні мотиви та домашній затишок. У перекладі з санскриту мантра – це те, що заспокоює розум. Таким має бути і це кафе, каже його власниця Ашока. Відвідувачам тут дарують радість та простір для духовного зростання, розвитку особистості й талантів. Це можна відчути, наприклад, протягом мантра-вечора, коли музиканти співають різноманітні мантри, граючи на індійських інструментах, а слухачі куштують смаколики, приготовані з любов'ю.
Таким чином ми давали можливість розслабитися, послухати хороші вібрації музичні, давали можливість людям познайомитись між собою, бо зібралися саме ті, кому цікава така діяльність, хто цікавиться розвитком, вегетаріанством, хто розуміє, що ну, саме в наш час зараз важливо концентруватися і налаштовувати свій розум саме на потрібні речі.
Мантра-йога – саме та практика, яка допомагає заспокоїтися, відокремити важливе й другорядне і зосередитися на тому, що для людини цінне тут і зараз. За словами Ашоки, творчі вечори та івенти будуть відбуватися у закладі на постійній основі. Бо ж твоя мантра – це не про матеріальне, а про творче та духовне. Ашока хоче, аби тут люди відчували себе максимально комфортно, мали можливість реалізовувати свої таланти й здібності на благо та радість іншим.
Я дуже рада, що нарешті, по-перше, можна прийти, поспілкуватись, послухати мантри і навіть просто поїсти. Я вже тут не вперше, проводили вже тут мантри вечори, і це дуже класно.
Сюди приходиш як в такий в світ своєю атмосферою, і це цікаво.
Кафе «Твоя мантра» стало єдиним закладом у Луцьку, де можна поїсти виключно вегетаріанську їжу. Відвідувачі кажуть, для них це справжній подарунок.
Мені особисто такого закладу не вистачало, тому що я не їм м'яса. І завжди треба в певному закладі пояснювати, що ти не їсиш м'яса, чого ти не їсиш м'яса. Або коли ти питаєш, кажеш, що, що у вас є вегетаріанське, легше пояснити або запитати, що у вас є пісного. Тут не буде таких запитань, це полегшує життя.
Ашока сама вегетаріанка, тому знає ці нюанси не з розповідей. Ба більше, вони з командою готують випічку, яка вже завоювала прихильність лучан в інших закладах міста. Самоси з солодкими та солоними начинками – своєрідна візитівка твоєї мантри. Усього там сім смаків, деякі з них змінюються згідно сезону.
Також у закладі є корисні крем-супи та солодощі, особлива родзинка із страв і напоїв – спеції. Саме їхнє поєднання ідеально замінюють смаки м'яса, риби та яєць.
Навіть в напоях ми використовуємо прянощі, це, наприклад, аюрведичний чай, який зігріває, покращує травлення. Там є в складі бадьян, кардамон, лимонна трава, аніс. Вони всі дуже смачні і як окремо, так і разом всі суміші.
Тут же чималий вибір кавових напоїв як зі звичайним цукром та молоком, так і натуральними замінниками на рослинній основі.
Ми взагалі хочемо, щоб наші напої, страви були не тільки смачними, але й корисними.
Тож, якщо ви хочете провести час із приємними людьми та смачно перекусити, вас чекають у вега-арт-кафе «Твоя мантра» на Винниченка, сорок п'ять у Луцьку. Тут ви зможете відновити внутрішній баланс, розвантажити свій розум, відчути позитивні вібрації, а головне – знайти свою мантру.
Кожна людина – це індивідуальна особистість, і нікому не можна нав'язати того, що він не відчуває, що це його. І кожного може бути своя мантра. Мантра того, що він любить повторювати, ну, од, ну, з, крім одного разу, знову і знову.
Gopi Jana Vallabha Jaya Girivara Dhari.